Зараз, Андрію, привіт. Чуєш мене?
Привіт.
Розповідай, що там відбувається.
Так, чую.
Дивлюсь, не можуть зібрати достатньої кількості голосів у парламенті для того, щоб ухвалювати урядові законопроекти. Що не так? Ти спілкувався, впевнений, з депутатами. Як вони пояснюють своє бажання чи небажання за щось голосувати?
Ну, насправді я менше спілкувався сьогодні з депутатами. Мене поки що, ну, я більше був на вулиці, там сьогодні відбувалося вже традиційно кілька мітингів. Ось там поспілкувався з людьми, вони всі хочуть, там частина, наприклад, долар по 5,05, ну це таке. А з політиками, звичайно, ми ще поспілкуємося в кулуарах, але те, що можуть бути проблеми, зокрема, і з кадровими призначеннями від президента, ну, про це казали ще вчора, сьогоднішній день можу це теж показати. Також я би хотів дуже звернути увагу на інше. Сьогодні, крім призначень кадрових від Порошенка, мала розглядатися ціла низка дуже важливих реформ, законів, які є важливими дуже базовими реформами. Зокрема, йдеться і про цей пакет реанімаційних реформ, які готували громадськість, громадські організації, і там є неприємні насправді посування в списку порядку денного Верховної Ради. Зокрема, зник пункт, взагалі зник пункт, який ще вчора був, про реформу прокуратури. І, власне, це, до речі, пункт, який досі ми не виконали і для підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, між іншим, що хтось забув. От сьогодні він якимось магічним чином зник, і також це стосувалося інших пунктів законів, зокрема про реформу вищої освіти, цей законопроект, який підтримує студентство, зокрема. Ну, я більше, напевно, зараз запрошу сказати, а от біля мене є Марина Цапок, вибачте, так. От, Марина Цапок, яка відповідає саме за правові реформи в пакеті реанімаційних реформ. Отже, Марина, які, крім закону про прокуратуру, які там ще є неприємні зараз посування списку, і що це насправді означає?
Ну, ви вже сказали про те, що прокуратура дивним чином зникла з порядку денного. Ми пов'язуємо це із тим, що сьогодні буде призначений, якщо все складеться так, як планує президент, буде призначений новий генеральний прокурор Віктор Ярема. І він вчора на комітеті законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, коли його представляли як кандидата в прокурори, сказав, що йому потрібен час для того, щоб опрацювати, внести свої пропозиції до законопроекту про прокуратуру. Що ми бачимо? Ми бачимо, що знову людина пише законопроект під себе. І наша позиція громадських експертів в тому, що треба спочатку робити реформи, а потім призначати під нові умови, під нові правила гри, призначати людину, яка буде за цими правилами грати. Власне, тому ми хочемо і будемо вимагати зараз від депутатів, щоб вони перед Віктором Яремою під час його призначення ставили питання про те, чи буде він далі реформувати прокуратуру, як це буде відбуватись і коли.
Що стосується законопроекту про вищу освіту, не зрозуміло, що з ним відбувається, тому що публічно його підтримують дуже багато депутатів, але чомусь постійно його відкладають. Сьогодні він стоїть в порядку денному на 25-й позиції, зважаючи на те, що зараз будуть питання призначень, обговорення, то не факт, що до 25-ї позиції взагалі дійде справа, тому що це дуже довго і дуже довгий список законопроектів сьогодні розглядається. Ми переживаємо, що знову його відкладуть і на незрозумілий термін.
Ну, до речі, я це ж хочу додати, що так само є незрозуміла ситуація із законом про вибори. Він знову опинився десь в самому кінці зараз порядку денного. До речі, от зараз у нас тут є от листочки, які от показують, де зараз. Тобто десь воно в самому кінці зараз там. Тобто перші всі місця зараз зайняли це податкові зміни до податкового кодексу, податкові зобов'язання на додану вартість. Ось потім ціла низка, відповідно, змін до законів, які стосуються газотранспортної системи. Ну, словом, таке. Тобто сьогодні, напевно, про реформи можна вже забути, ну, принаймні, отакий висновок напрошується, але будемо стежити, ну і чекаємо Петра Порошенка тут появи найближчим часом. Сподіваємося, Громадське буде робити його трансляцію. Андрій?
Угу. Да, ми обов'язково включимо Петра Порошенка в нашому ефірі. Він о 12-й, наскільки ми знаємо, буде виступати. Це правильна інформація у нас?
12. Я також чув, що, можливо, буде і раніше, але там.
Ага. Ага, Андрію, там у тебе за спиною, просто за стіною, яка у тебе за спиною, тобто в залі засідань Верховної Ради щось цікаве починається, тому ми зараз туди вімкнемо, там щось почалося, тому маємо показувати.
Добре, давайте, тому що я просто чув, що Порошенко може бути і на 11.
Давай, удачі, включайся, якщо що.
Давайте зараз перевіримо. О.
Ага, окей, добре.